Можна розпочинати свою роботу. Але перш чим розпочати свою роботу, я хочу вам зачитати декілька заяв, і потім, як ми проголосуємо, ми будемо далі тоді вже вирішувати, що, як нам працювати. Давайте, якщо так, вже прикриємо двері.
А всі розписали?
Ну, 19 депутатів. Будемо, може, посписочно ще.
Хто згадає, хто прийде, так зареєструється.
Так, ну, наче всі зареєструвалися. Справа в тому, що перш чим почати сесію сільської ради, я хочу вам зачитати заяву, яка поступила до нас іще 15 січня, але так як у нас фактично і 15 січня була сесія, і 29 січня були позачергові сесії, ми не виносили це питання. Ми вирішили винести цю заяву іменно на чергову сесію. Цю заяву розглядалася також і на комісіях сільської ради. Мені голова написав таку резолюцію: секретарю КУЦНК розглянути дане питання на постійній комісії номер 5 та винести на розгляд сесії. Ну, номер 5 – це Наді Павлівни депутатської етики, правопорядку і законності. До Требухівської сільської ради надійшла заява від наших депутатів Прудкої Тетяни Олександрівни, Зайця Андрія Павловича, Солодкого Леоніда Івановича, Чайки Ніни Миколаївни і Каленченка Станіслава Михайловича. Заява про те, що повідомляємо, що нами для повного та незалежного фіксування процесу ведення сесії запрошено на засідання сесії Требухівської сільської ради у 2015 році Тертишника Олега Івановича, у тому числі із застосуванням відеознімальної апаратури. Дана заява була розглянута на комісії. І є двоякі, звісно, думки, хто знімати, хто не знімати. Але справа в тому, що нам іменно це питання треба поставити на голосування. Якщо буде більшістю за, значить, будемо давати згоду. Причина різна, тому що є таке, що фактично рішення сільської ради – це рішення іменно сільської ради. І якщо його десь виставлять на сайті, ми виставляємо свої рішення. Можливо, трошки десь із технічних причин, можливо, невчасно, можливо, там ще якісь бувають у нас причини, але стараємося всі рішення виставляти. Фактично, сесія – це робочий процес, і ми фактично в робочому процесі Ну, готуємо цей документ. Справа в тому, що це моя така власна думка, і я фактично ніколи не заглядаю на сайт Олега Івановича. Але останнім часом якось то той, то той, ну вже останню, як я побачила, як я квочка отаку, що він мене виставив, всі мене дивляться, так вибачте, і оці коментарі, це як для мене, я не знаю, як у кожного думка, але моя думка склалася, я думаю, що так, якщо ми депутати, і ми, можна сказати, нам люди довірили це і все, але ж, вибачте, виходить, що ми себе не поважаємо. І спотворюємо, і фактично, якщо дійсно щось не так, якась нехай би була перевірка. Але коментарі оці, я думаю, що вони, це моя така думка. Якщо давайте я поставлю на голосування це питання, і хто ну, як проголосуємо, якщо зйомка, значить дамо. Ми фактично не заперечуємо Олегу Івановичу, це якщо ми проголосуємо, що в нас сесія в закритому режимі, ніхто не буде, ми в закритому режимі працюємо. А так ми не забороняємо, будь ласка, будьте присутні, включайте диктофони, можете занотовувати або ще там сценографірувати, що хочете, те й робіть. Але зйомку, вибачте, я не знаю. Що я хотіла ще сказати? Фактично у нас Олег Іванович знімав на протязі, я вже не пам'ятаю, чи кінець 13-го, 14-го, як ми не сперечалися, хто забороняв, тоді ми вже начебто махнули руками, ладно, нехай знімає, щоб у нас не було ніяких казусів таких, як ото кажуть.
Ця заява не стоїть в порядку денному. Це порушення регламенту.
Почекайте, почекайте.
Сесія ще не відкрилась.
Почекайте, це не відкрита сесія.
Сесію ще не відкрили, Рома.
Ми говоримо про депутатське звернення ще. Тепер, що я хотіла ще сказати. Справа в тому, що на той час Tertyshnyk Олег Іванович виступав як кореспондент від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Газета називалась «Київщина, моя батьківщина». Щоб ви не шукали, я вам подскажу.
«Київщина, моя батьківщина», так. І було в його таке посвідчення. Ми звернулися до цієї редакції і отримали таку відповідь. Повідомляємо, що на даний час Tertyshnyk Олег Іванович не є позаштатним кореспондентом газети «Київщина, моя батьківщина», засновником якої є Київська обласна організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Дії в якості кореспондента, вчинені вказаною особою, не мають відношення до газети «Київщина, моя батьківщина». Фактично посвідчення в його закінчене кінець 2014 року, грудень місяць, по-моєму.
31-го.
31 грудня 2014 року. Ну так що, фактично стоїть питання, чому іменно? Тому що знову у нас зйомка продовжується. Якщо так, давайте проголосуємо.
І не документальна, зауважте.
Можна мені трошки
І не
Не
сказати?
документально.
документальна зйомка, а
Можна вам сказати? Уважаємі депутати, як ви пригадуєте, в 2011 році ми Було на сесії, проголосували, щоб весна відеозйомка, там
Аматорська.
Ви дивіться так, на мене не дивіться.
інтернет-сторінку завести, так? І всі земельні, на які должна наша штакун, земельні, кому надаватися, дошка должна бути обяви, і кому надавала земля, отам на дошки заяви должны ви печатувати. Тепер ви придумаєте другий. 11-й год, подивіться, ті самі є.
Справа в тому, Леонід Іванович, почекайте, на всі, почекайте, ми не боїмося, всі оці, почекайте, Леонід Іванович, не треба зі мною прирікатися, будь ласка.
Подивіться. Подивіться. Чого ви боїтесь оце? Боїтеся.
Ви мені задали питання, я даю вам відповідь.
Сесію в 11-му році подивіться.
Почекайте, якщо 11-й рік, ми фактично теж не голосували, але за те, щоб висвітлювати, у нас там усе було обклеєно, кому надані земельні ділянки. Вони не можуть постійно вісити, Леонід Іванович, хто хотів, той вже ознайомився давним-давно.
Ви мені розкажіть, як я депутат не знаю, кому ви надаєте, а оті люди
Це саме перше, почекайте. І почекайте.
Земельна комісія.
взагалі не знають.
Ви ж земельна
Так.
Почекайте.
комісія, ви ж надаєте.
І по ваших запитах ми теж вже отаку пачку копій надавали, Леонід Іванович.
Да, конечно. А я зараз усе прочитаю. Я зараз прочитаю.
Які будуть пропозиції? Давайте не будемо вже тоді тягнути час, бо нам ще
Скажете мені.
Відкривайте сесію.
провести сесію. Дозволяємо Леоніду Олегу Івановичу?
Ні, ви ставте на голосування.
На голосування.
Ставте на голосування.
Так, хто за те, щоб Олег Іванович проводив зйомку наших сесій?
Так це ж сесія не розпочалася ще. Не розпочалася.
Ми проводимо, бо людина фактично, виходить, поставила нами знов об'єктив.
Рома, ну хай голосують, ну. Хай голосують.
А ще чого? Об'ясніть причину, чого ви боїтеся, щоб люди побачили.
Ви ще тільки що слухали, чи ви слухаєте?
Скажи, чого?
Ну, так хай голосують.
Хай голосують.
Поставили на голосування, голосуйте.
Хорошо, добре.
А другі камери дозволено знімати?
Так, добре. Хто тоді, яка ваша пропозиція? Можливо, тоді, якщо так, цей депутатський запит, так як воно у нас надійшов, введемо в повістку денну.
Давай.
Ведемо.
Хто за? І це питання будемо заслуховувати першим, правильно?
Так, перше питання.
Так, добре, зареєструвалося. Зараз тоді наново Таня Олександрівна підійшла. Зараз подивимося.
Так може ви озвучите, скільки за, скільки проти.
Почекайте, ми ще не проголосували.
А що руки подимали?
Почекайте. Ми тільки внесли в повістку денну.
А як це ви внесли в повістку денну, не відкривши сесію? Об'ясніть людям.
Ми відкриваємо.
Почекайте.
Може, відкрити зразу треба, потім вносити.
Ну почекайте, Олег Іванович, ну не
Да ні, так на всякий случай.
Тобі слово надавалося.
перебивайте, будь ласка. Ви слухайте
А у вас сесія ще не відкрилась.
Ви, мабуть, тут зайві. Я
Почекайте.
Маю право.
дивлюся, залишається.
Які будуть пропозиції? Вносить оці питання в повістку денну.
Можна по поводу заяви? Можна?
Давайте. Давайте.
Там, якщо ви уважно читали, ми давали дозвол знімати Засідання земельної комісії. І іменно на земельну ми не проти, щоб він знімав іменно роботи земельної комісії.
Ведення сесії.
І сесії. І сесії.
От іменно, щоб ви
І сесії земельної комісії.
Ніна Миколаївна, я тут вибачаюсь, слухайте ще уважно.
Так хорошо. Хорошо, підождіть минуточку, хорошо.
Повідомляємо, що нами для повного та сесії, ведення сесії.
Якщо ми не даємо дозволу Олегу Івановичу, чому ми повинні зніматися на другу камеру?
То документальна де зйомка, а не там,
Вибачте.
І то, виходить, воно буде
де фотожабу робиться і так далі, тому подібне.
Що значить
наш, воно знімає.
І виставляється в інтернет.
документальна? Ну що, прокуратура знімає документальна зйомка?
Ми знімаємо, все, кожен скаже.
А що ви так виступаєте? Це народ, який нас вибирав, нехай він теж
А ми не
Ми не
скаже.
заперечуємо.
заперечуємо проти документальної зйомки.
Нехай люди бачать, що тут робиться, Павловна.
Ми не заперечуємо проти документальної зйомки, так.
Нехай бачать, що робиться.
Що робиться?
Да, да.
Що робиться?
Що робиться?
Константинівна, перебиваю.
Люди що, да. Дозвіли получаєш, де діваються?
Давайте так.
Попередили, да і все.
Леонід Іванович, не ліпіть себе кримінального авторитета.
Відкрийте сесію.
Шановні депутати.
Що?
Не ліпіть себе кримінального авторитета, вора в законі, а-ля Требухів. Хорошо? Ну, робіть нормально, та і все.
Леонід Іванович, Леонід Іванович.
Юриста приглаши, нехай роз'яснить нам, да.
Я говорю, пупа землі себе не робіть, да і все, тишина.
Леонід Іванович, шановні, я вибачаюсь, я перший раз веду сесію, у нас завжди веде голова.
Чуєш?
Якщо щось я не по порядку і щось я, звісно, неправильно, так ви вже мене, будь ласка, вибачте. Якщо так, давайте будемо виставлятися.
Так оце хай люди побачать, як у нас сесії проходять і як відкриваються сесії.
Все. Так, зареєстровано, почекайте, що я не зробила неправильного?
Покажіть.
Що я сказала?
Ну де голова?
Леонід Іванович?
Бачите, як сесія проходить?
Константина, ми вас слухаємо, починайте сесію.
Так. Зареєстровано 20 депутатів. Є пропозиція відкрити сесію. Прошу голосувати.
Відкрив потол показав.
Хто за відкриття сесії 44-ї?
Да.
Так. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Повістку денну заяву наших депутатів. Правильно?
Да.
<clears throat> Константинова, там не заява, там повідомлення.
Заява.
Ще раз вибачаю.
Заява.
Ну ти що в заяві?
Я прочитала те, що є.
Вас повідомляють і все, нічого не просять.
Заява. Ні, заява. Повідомляємо, що нами для повного та незалежного, але якщо так.
Ви почитайте і правильно. Вас не просять нічого.
То
Так ви робіть все по закону, як це положено.
давайте проголосуємо за те, що проводить зйомку сесії сільської ради
А може мені слово дасте?
за так відкрита ж сесія.
Так відкриємо давайте. Вже відкрили.
За те, щоб дати дозвіл Тертишнику Олегу Івановичу проводити зйомку нашої робочої сесії. Хто за?
Може мені слово дасте, що? Ні?
Дайте там.
Розглядаємо заяву.
У нас є заява, ми розглядаємо заяву.
У вас нема заяви, у вас повідомлення.
Тоді
Хто за?
Мені дайте слово. Я прошу слово.
Ми вже ж голосуємо.
Я прошу слово.
Ми проголосуємо, потім надамо вам
Та не перебиваємо вже
Що таке?
слово.
секретар веде сесію.
Він депутат має право.
Секретар веде сесію.
Це моя
Знімав нашу сесію. Будь ласка, хто за?
А чого ви слово не даєте депутату?
Обговорити треба, потім голосувати. Хочеш?
Чого ви слово депутату не даєте?
Обговорювали, Рая Миколаївна.
Дайте мені слово.
А ви чого запізнилися, а тепер кричите? Ми вже обговорювали це питання.
Не обговорювали.
Чи ви кричите тоді, коли вам хочеться?
Це питання ще не обговорювалося.
Обговорено на всіх комісіях.
На земельні не обговорювали.
На земельній ні, бо земельна фактично.
Ви депутату слово не даєте?
Що ви собі закони придумаєте?
Ставте на голосування.
Хто за проведення
Депутат просить слова. Чого ви відмовляєте?
На якому основанні ви не даєте? На голосування депутат.
Це моя камера і це помощник депутата. Він мій помощник, це моя камера. Все. Моя камера, моя камера.
Мені дуже приємно,
Все.
А тепер я, можна ще?
помічника.
Можна ще я, Константиновна? Вам посвідчення? Посвідчення.
Я вам таких посвідчень робила 250.
Тут народ стоїть.
Що Олег Іванович?
Читайте вслух тільки.
Tertyshnyk, я даже не бачу.
Всі.
Можна я побачу?
Печать, бачите?
Можна я побачу?
Надія Костянтинівна, вам дали відповідь, що ніяким журналістом не являється.
Я побачу, я не забула. Броварська районна рада, слухайте, посвідчення номер 59, помічник консультант депутата районної ради Гришка на громадських засадах дійсно на період каденції шостого скликання Tertyshnyk Олег Іванович, голова ради Гришко.
До якого числа?
Читайте.
На каденцію.
На каденцію
Так вас командирував Сергій Миколаївич.
Я помічник районного голови районної ради. Вопрос є у вас?
Справа не в тім.
Голосуйте.
А ну ж почекайте. От Сергій Миколайович говорить, що він ніколи вас своїм помічником.
А ви подайте в суд, і я вам подільне посвідчення показав.
Всі ви должны отойти рівно із Майданом Незалежності. Розумієте?
Але ще справа в тому, що
Оці всі.
А тепер голосуйте.
як він людей помічник районного голови
Право.
Він має право бути присутній на всіх сесіях.
Але не знімати, вибачте,
У вас відкрита сесія чи ні?
Але ж не знімати, у нас відкрита сесія.
Вам сказали, це камера депутата.
Не заважать, Павлович, але
Я не заважаю. Що не робіть дурниць. Давайте на голосування голосувати.
Нехай голосують.
Бачите, як наші проходять сесії.
Хай голосують.
Що ви знімаєте?
Люди нехай дивляться, що ви
Леонід Іванович, що ви на публіку дійствуєте? От що ви граєте на публіку?
Це ти.
Треба було, ні, треба було тоді людей запрошувати. Як вам самому ярому чорнобильцю села Требухів виділяли земельну ділянку у 60 з лишнім років під забудову.
Да. Давай.
Молодіж та без ділянок під забудову.
Давай.
У вас у кожної дитині по три ділянки.
Я давно кажу. Давай з мене
І вам чорнобильцю забудову.
А скільки власників я ділянок там пішла?
Мої не считай, так. Посчитай.
А ви скажіть мені, пожалуйста, як ви на сесії приймали,
Сесії власності.
Знову на Я даже забулася
Шановні депутати,
Тихо!
Шановні депутати, шановні присутні, можна два слова я скажу, так? Я хочу сказати, що ви всі депутати сільської ради, да? Вас обрала громада всіх, правильно?
Правильно.
От. І ви маєте всі право голосу за свою громаду, за тих людей, які вас вибрали. От. Тому я думаю, що не треба тут робити якийсь балаган, а треба просто робити свою роботу. Ставиться питання, голосуєте і вперед. Тому що громада – це все село, а не 5-10 чоловік, які хочуть щось сказати, розумієте? Тому ви представники всієї громади, от і голосуйте. А якщо громада вас захоче відкликати, то вона збереться і відкличе когось. А якщо ні, то не треба один на одного кричати, щось перекрикувати, щось розказувати. Голосуйте, ви ж на сесії. А ми зробимо балаган якийсь зробили в сесії. Тому, будь ласка.
Константинівна, дозвольте я ще до цього.
Ні, давайте.
Степан
Будь ласка, Да.
Ваня, не мішай, не мішай.
Добрий вечір усім. Шановні люди, односельчани, я подивився, це балаган. Сьогодні мій товариш приїхав з АТО. Командир штурмової роти. Вам щось-небудь говорить про це?
Уявляю.
Нічого, да. Він мені розказав, Україна зараз в вогні, в усьому. Там народні депутати всі сплочені, а вас як при регіонах. Там мішають люди всі. Якщо ми сплатимося зараз, ми України не будемо бачити. А ви зараз чи знімає камера, чи не знімає, чи в когось скільки ділянок. Зараз питання не про це. Отам один пам'ятник, і людей вже тисячі погибло, наших. Ваших братів осталися в чорних косинках ходять по броварах. Я лично сам електрику другому ЖЕКу, з другого ЖЕКа вже похоронили 5 чоловік. А ви щось розбираєте, вас ще не коснулося, дай Бог, вас І робіть свою справу.
Успокойтесь і робіть справу свою. Правильно.
Міністри всі отчет робили. Якщо хто не на своєму місці, убирайтеся. Звільніть посади, все. Оце буде правильно. І не ругайтеся, не про кого. А зробіть діло для села, для свого, де ви живете, де ваші внуки, правнуки будуть жити.
А тепер не заважайте, робіть.
Да, і робіть, а то ви балаган зробили.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб відеозйомку проводити Олег Іванович?
Да зняття питання.
Як заява написана? Як же
Не, заява
Чия заява?
Заява не написано, то повідомлення.
Голосуйте,
Хто за те, щоб проводив зйомку Tertyshnyk Олег Іванович роботу нашу сесію? Саша, пиши. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поіменно Каленченко Станіслав Михайлович, Солодкий Леонід Іванович, Чайка Ніна Миколаївна, Мельниченко Раїса Миколаївна, Крутка Тетяна Олександрівна, Ємельяненко, Заєць Андрій Павлович.
Сім вийшло, так? Хто проти, щоб зйомку проводив Tertyshnyk Олег Іванович? Так, считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Я не считала.
Ніна 13 наверху.
Немає її.
Ніна 13 наверху, так хай 13.
Ми добавимо. Так. Ну, виходить, що Олег Іванович, ви можете...
12 нема більшості, не прийнято рішення.
Я утримався.
Як це не прийнято?
А утримався, може, ще.
Я утримався.
Рішення приймається від...
16 треба мінімум депутатів від загальної кількості.
Ви покиньте залу. Покинь залу.
Ви не запутали
Я маю бути присутній.
Право.
сесію, тому що фактично більшості голосами приймаються рішення, якщо вони...
Всі рішення від загальної кількості приймаються.
Ні, не всі рішення. Якщо сесія наша правомочна 20 чоловік, там від більшості голосів депутатів.
Ваше, хочете. А почитайте закон.
Так.
Рішення не пройшло?
Рішення не пройшло.
Ваше не пройшло. Сім же ж чоловік проголосувало за.
І 12 теж не проходить.
Сім. Ми голосували хто за те, щоб камера знімала. Сім чоловік за. Пройшло?
Я ж
12 не
Давайте, ні, подождіть, а тепер давайте всіх запишемо. Те, як писали нас, тепер переписуйте їх.
Да, перепишіть, хто проти.
А що утримався?
Саша Солодкий утримався, Олександр Павлович.
Я утримався.
Хто проти? І проти пишіть.
Ну, проти, ти поки по списку переписуєш.
Не треба, треба всіх, бо я не знаю. Давайте.
Хорошо, ми зачитаємо.
Як нас зачитувала, так і їх зачитують.
Ні, дасте нам, дасте. Ми хочемо я подивитися.
Ніна Федорівна, ти за зйомку чи проти?
Надя,
І ще кажу, і ще кажу. Так.
Я пішла.
Хто там? Калинченко Оксана Володимирівна.
І Надя, прокуратура Тертишного якраз.
А Борисенко не було, Оля, ти не йдеш. Ні, ти не була. Величенко Анатолій Іванович.
Так це, я вибачаю, це сесія чи це зборище сьогодні?
Ти розкажи, що це те, щоб люди знали, бо не знають.
Це справа в тому, що фактично по тому списку 14 липня 2014 року, хто був присутній, іде як, недопит, опрос, як сказати, дають свідчення. Наші депутати, хто був присутній на сесії 14 липня.
Скажіть правильно, за фальсифікування рішення сесії.
Ні, нічого не кваліфікував, Олег Іванович.
Правду кажіть.
Так. Так, ну це я тоді відложую це питання і переступаємо до наступного питання. Так, ну це я тоді відложую це питання і переступаємо до наступного питання. Так, ну це я тоді відложую це питання і переступаємо до наступного питання.